Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати цвітну капусту по-корейськи. За цим рецептом цвітна капуста виходить неймовірно смачна. Легко, швидко та ідеально до будь-якої страви. Беремо голівку цвітної капусти, нарізаємо її на суцвіття. В глибоку каструлю наливаємо воду, солимо і доводимо воду до кипіння. Коли вода закипіла, всипаємо суцвіття цвітної капусти 1 кг, мішаємо і знову доводимо до кипіння. Закипіло, варимо 1-2 хвилини. Коли пройшов вказаний час, за допомогою шумовки витягаємо цвітну капусту і вложуємо її в лідяну холодну воду. Коли капуста охолоне, зціжуємо воду. Очищаємо одну морквину, нарізаємо моркву по-корейськи. Болгарський перець розрізаємо навпіл і очищаємо його. Нарізаємо соломкою. Перець висипаємо у миску до моркви. Моркву з перцем висипаємо до цвітної капусти. Один пекучий перець сухий або свіжий нарізаємо дрібненько. У мисочці змішуємо спеції. 1 чайна ложка коріандру меленого, 1 чайна ложка паприки. Висипаємо у миску. 1,5 чайних ложки солі, 2 столових ложки цукру, 3 столових ложки оцту, дрібно нарізаних 4 зубчики чеснику, пів цибулини нарізаємо на шматочки. В пательню вливаємо 100 мл олії, розігріваємо її і всипаємо нарізану цибулю. Мішаємо і смажимо цибулю до м'якості, до гарно золотистого кольору. Гарячу олію з цибулею вливаємо на спеції і все гарно перемішуємо за допомогою двох виделок. Цвітна капуста готова. Накриваємо піщовою плівкою і залишаємо в холодильнику на 24 години. Пройшов вказаний час, цвітну капусту викладаємо на тарілку. Ви тільки подивіться, яка краса у нас вийшла. А зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Хрустка, ароматна та пікантна ця капуста стане хітом вашого столу. Я раджу приготувати цвітну капусту по-корейськи найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.